Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Невелика європейська країна Швеція з початком широкомасштабного вторгнення московитів-андрофагів в Україну передала Україні допомоги, перш за все у вигляді озброєння, на суму понад 11 мільярдів доларів. Для такої невеликої держави це просто подвиг. Вони відірвали від себе величезну кількість грошей, величезну кількість озброєння найсучаснішого. Так, це дуже високотехнологічна держава. От уявляємо собі, скільки країн світу здатні виробляти військові літаки. Ну, буквально одиниці. І серед них знаходиться невелика Швеція, літаки якої вважаються одними з кращих у світі. Ну, це стосується практично всього. Вони навіть випускають підводні човни найсучасніші. Так. Це держава невелика. Так. І чому ж вони допомагають Україні так? А справа в тому, що людина так влаштована, що вона розуміє деякі речі тільки, як кажуть, коли це все відчує на власній шкірі. Ну, наприклад, фіни. Фіни теж допомагають Україні. Це менша держава за власними масштабами, менш заселена, не настільки розвинута технологічно, як Швеція. Але вони теж допомагають, тому що вони мали відношення до Московської війни в 1939 році і пізніше. Вони знають, хто такі московити-андрофаги. А ось шведи, коли підняли, ну їм же теж треба розібратися, що таке трапилося, чому ось країна, яка, ну, підписала з Україною всі угоди про дружбу, взаємодопомогу, там, братерство і все таке, напала на Україну. Чому вона порушила всі міжнародні взяті на себе зобов'язання, чому вона Знехтувала Будапештським меморандумом, підписаним разом із такою країною, як Сполучені Штати Америки і Велика Британія. Чому так трапилося? Що це за люди такі? Хто вони такі? Чому вони такі? Ну і виявилося, що для того, щоб довідатися, хто такі московити, з якими вони не мали уже декілька століть прямого зіткнення, треба було підняти мемуари генералів Карла ХІІ, який разом із Мазепою, гетьманом, воював проти московитів-андрофагів на території України. І коли вони прочитали ці мемуари, вони, як кажуть, за голову схопилися. Там в цих мемуарах написано, це коли понад 300 років тому відбувалося, 1709 рік. Вони пишуть про те, що це варварський народ. Так. Що це народ, ну, бандит, терорист і так далі. Що коли вони захопили через зраду Батурин, столицю Мазепи, вони вирізали всіх до ноги, не тільки там козаків чи чоловіків, навіть немовлят вони знищили. Так. Це був шок не тільки для України, але і для шведів, цивілізованих шведів. Вони зробили висновок про те, що це народ варвар. Так. І пройшло 300 з гаком років з того часу, і виявляється, що нічого ж не змінилося. Нічого не змінилося. Вони так само знищують міста під нуль України. Це ж так. Нічого не змінилося. Про що це говорить? Вони зрозуміли, що вони не здатні до позитивних змін, тому що у них оце варварство знаходиться на генетичному рівні, те, що я вам намагаюся пояснити. Це варвари, генетичні варвари. Воно сидить у них, оця генетична схильність до знищення всього, в тому числі і себе саму, сидить в них всередині, і ти тут нічого не зробиш. Можна, звичайно, вихованням це все, як кажуть, прилизати, причесати і так далі. Але все одно воно десь вилізе. І шведи розуміють через це, через ці мемуари генералів Карла ХІІ, що якщо московити прийдуть до них, а там же ж на центральному телебаченні розповідають про те, про острів Готланд, от вони його так спочатку захоплять, а потім вже й всю Швецію. То вони розуміють, що це не просто балачки. Так. Говоря по-русски, досужие размышления. Ні, це не воно. Це реалії життя. І коли вони знищать Україну, вони підуть до них. І вони цього не хочуть.